Як зрозуміти, що саме у вас акне? А для профілактики своїм пацієнтам я рекомендую. Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Наталія Коломієць, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні я хотіла б розповісти вам про акне, що це, які причини акне, як зрозуміти, що у вас саме акне і як можна його позбутись. Шкіра – це один з найбільших органів людини. Вона виконує багато функцій і на ній проявляється багато хвороб внутрішніх органів. Вона захищає від впливу зовнішнього середовища, контролює випаровування вологи, запобігає перегріву, витримує удари і розтягнення, виводить з організму частину шкідливих речовин і багато чого іншого. Через погані звички та вплив зовнішнього середовища наша шкіра страждає на різні захворювання. Сьогодні ми говоримо про одне з найпоширеніших захворювань шкіри – акне. Акне, або ще називають вугрова хвороба – це хронічне захворювання сальних залоз, внаслідок якого виникає висипання. Існує декілька причин, чому з'являється це неприємне захворювання. По-перше, це гормональні порушення, наприклад, цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, дисбаланс статевих гормонів. Вчені з'ясували, що більше двадцяти відсотків жінок, що активно займаються кар'єрою, стикаються з проблемою підвищеної концентрації в крові чоловічих статевих гормонів, під впливом яких сальні залози починають виділяти більше шкірного жиру, як наслідок – висипання на шкірі. Друга причина – це супутня соматична патологія, хвороби органів травлення, зокрема гастрит, який спричинений бактеріями Helicobacter pylori, закреп, наявність паразитів, захворювання органів малого тазу, таких як сальпінгіт і ендометріоз. Третя причина акне – це стрес. У стані стресу наднирники починають виробляти гормон кортизол та адреналін, що впливає на роботу сальної залози і веде до розвитку акне. Четверте – це неправильне харчування та надмірне вживання молочних продуктів через наявність в них сироваткового та казеїнових білків, які підвищують рівень інсуліну і інсуліноподібного фактору росту один, або продуктів з високим глікемічним індексом, що ведуть до підвищення інсуліну в крові, такі як хлібобулочні та кондитерські вироби, випічка, картопля, бобові, солодке. П'яте – це прийом препаратів, що містять в своєму складі літій, андрогени, стероїди, бром та йод, а також кортикостероїди. Ці препарати підвищують вивільнення андрогену, нашаровування роговілих лусочок на шкірі та продукцію шкірного сала. Шосте – це звички, що підвищують себорегуляцію, наприклад, частий прийом гарячого душу або ванни, відвідування бані, сауни, солярію.
Гаряча вода змиває не тільки бруд, але й секрет сальних залоз, який зволожує шкіру і захищає її від мікробів. Сьома причина – це неправильний догляд за шкірою, неретельне очищення шкіри, спричинює закупорку пори, пересушування шкіри, що призводить до підвищеної секреції шкірного сала, знижує місцевий імунітет шкіри і робить її беззахисною перед появою акне. І восьме – це неякісна косметика, що містить ланолін, сквален, Д і С червоні пігменти, які використовуються для додавання червоного відтінку і є надзвичайно комедогенними. Вони закупорюють пору і викликають нові висипання та чорні цятки. А також мінеральні та рослинні олії, які провокують подразнення і руйнують захисний бар'єр, внаслідок чого починає активніше вироблятися шкірне сало і з'являтися ще більше акне. Як зрозуміти, що саме у вас акне? Найчастіше від висипань, відкритих та закритих комедонів страждає шкіра обличчя. У підлітків зазвичай це ділянки Т-зони, лоб, ніс та підборіддя, а у дорослих ділянки У-зони, щоки та підборіддя, а також ділянка навколо рота. Зустрічається висипання також на шкірі шиї, грудей та спини. Уражена шкіра стає жирною. При помірному і тяжкому ураженні шкіра стає червоною в місцях запалення. Виникає післязапальна гіперпігментація, темні плями в місцях висипань. Протягом тривалого періоду від трьох місяців до декількох років підвищена жирність шкіри. Безумовно, це заважає, потрібно звернутися до лікаря-дерматолога. Лікар призначить відповідні аналізи та за потреби консультації суміжних спеціалістів, щоб діагностувати причину виникнення акне. Перш за все, як ми вже обговорили, потрібно виявити причину акне. Зазвичай при початковій або середній ступені акне це менше тридцяти угрів і десяти червоних плям з або без утворення рубців на шкірі. Призначають поверхневу терапію у вигляді гелів, кремів, з вмістом ретиноїдів, саліцилової та азелаїнових кислот або бензоїлпероксиду. Мета такого лікування – зменшення запалення та кількості вугрів, попередити появу нових та зменшити секрецію шкірного сала. При вираженому ступені акне це будь-яка кількість комедонів і папул, більше трьох вузлів чи кіст, наявність рубців на шкірі. Призначається системна терапія, яка включає в себе антибіотики, системні ретиноїди, гормональні контрацептиви та антиандрогени. Також підбирається професійний правильний домашній догляд, який включає очищення, тонізацію та крем. Мета – глибоко очистити шкіру, зняти запалення та почервоніння, загоїти шкіру. Також є косметологічні методики лікування, які значно пришвидшують лікування акне. Особисто я та мої колеги в клініці ANACOSMA призначаємо комбіновані чистки обличчя на косметиці Д М К при зменшенні кількості запальних елементів. Косметика базується на властивостях рослинних та тваринних ферментів, які ефективно розщеплюють мертві клітини, знімають запалення та відновлюють місцевий імунітет шкіри.
Ензимна ферментотерапія Дане – це професійний догляд, що за короткий період дозволяє зробити шкіру чистою, гарною та сяючою, прибрати постзапальну гіперпігментацію та сліди постакне. Курс чотири-шість процедур. Ще одна процедура, яка, до речі, підходить для тих, хто уникає будь-яких ін'єкцій та не переносить болю – це лазерна процедура Derma Genesis на апараті Кутера. На відчуття ця процедура – приємне прогрівання шкіри, однак цим процесом запускається більш швидке оновлення шкіри, зменшуються розширені пори, підсушується висипання, зменшуються прояви слідів постакне. Кількість необхідних сеансів щонайменше три. Ін'єкції озону в шкіру допомагають зменшити кількість бактерій в шкірі, зменшити жирність шкіри, звузити пори та побороти постзапальну гіперпігментацію. Кількість процедур п'ять-десять разів. Ще одна процедура – мезотерапія з препаратами з полінуклеотидами. Реджуран Хіллер зменшує секрецію шкірного сала, покращує текстуру шкіри, зволожує її та звужує пори. А препарат Реджуран С прибирає рубці постакне, застійні плями і забезпечує відновлення шкіри. Загалом саме препарат Реджуран лікує поломки в клітинах шкіри. Кількість процедур щонайменше три. Також плазмотерапія Endoret прибирає запалення та попереджує появу нових, відновлює шкіру від рубців та шрамів, сприяє повному зникненню гіперпігментації. Ця процедура найкраще вирівнює тон обличчя, курс три-п'ять процедур. І останнє – крапельниці Лаєнек на основі гідролізату плаценти запускають відновлення шкіри на клітинному рівні, поліпшують стан шкіри, надають ефект осяяння шкіри зсередини. А для профілактики своїм пацієнтам я рекомендую: спробуйте зменшити вплив стресу, регулярно відпочивайте, не допускайте перевтоми. Ніколи не залишайте на обличчі косметику на ніч, не пересушуйте шкіру, не застосовуйте лосьйони, що містять спирт і ацетон, очищуйте шкіру спеціальними засобами, не милом. Захищайте обличчя від сонця за допомогою спеціального крему, що містить ес пе еф-фактор мінімум тридцять. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, я буду рада відповісти. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Facebook. На вас чекає ще багато цікавого. До зустрічі!